Вітаю вас! Ви дивитесь телеканал "Чернівці". Сьогодні середа, 6 жовтня. І про основні місцеві події цього дня, як завжди, саме о цій порі вам розповідають журналісти нашої інформаційної служби новин. На початку коротко про основні події. В Чернівцях розпочинається опалювальний сезон. Чи може судове засідання бути казкою? В студмістечку Чернівецького національного університету відкрили шаховий клуб та тенісний корт. І далі про ці та інші події докладніше. А в Чернівцях розпочинається опалювальний сезон. Сьогодні відповідне розпорядження підписав міський голова Микола Федорук. Зважаючи на низький середньодобовий температурний рівень, тепло в помешкання громадян, підприємства, організації та установи почне надходити дещо раніше, ніж зазвичай. Починаючи з завтрашнього дня в будівлях житлового та нежитлового фонду, в першу чергу в будівлях соціальної сфери, тобто дитячих садочках, школах, лікарнях, поліклініках, розпочинається опалювальний сезон. Головам районних в місті рад доручено довести це розпорядження до керівників підприємств, які реалізують теплоносії та балансоутримувачів житлових та нежитлових будинків всіх форм власності міста Чернівці. Останній транш посвідчень для батьків та дітей з багатодітних родин обласне управління в справах сім'ї, молоді і спорту передали в районні державні адміністрації. Згідно закону України про охорону дитинства, понад 8 тисяч багатодітних сімей, де виховується більше 21 тисячі дітей, ці посвідчення дають право на такі пільги. Це безоплатне отримання ліків в аптеках за рецептом, першочергове обслуговування в лікарнях, аптеках та першочергова госпіталізація, безкоштовне щорічне оздоровлення. Також власники цих посвідчень мають право на безкоштовний проїзд всіма видами міського транспорту, крім таксі, автомобільним транспортом загального користування в сільській місцевості, внутрішньорайонним транспортом незалежно від відстані, залізничним та водним транспортом. Основні пільги прописані на останній сторінці батьківського та дитячого посвідчень. Дійсне таке посвідчення, поки найстаршій дитині в багатодітній родині не виповниться 18 років. Багатодітною вважається сім'я, в якій троє і більше дітей. Під час передачі посвідчень в райони начальник районного управління Хотинської райдержадміністрації пояснила, які сім'ї можуть отримати ці посвідчення.
Для того, щоб отримати посвідчення, багатодітна сім'я, батько або мати повинні написати заяву, принести, значить, надати копію свідоцтв про народження дітей і копії паспортних своїх паспортів, перша, друга, 11-та сторінка. Окрім цього, додається ще довідка про склад сім'ї, і на основі цього пакету документів вклеюється фотографія розміром 3 на 4 і заповнюються всі необхідні дані, які там є вказані в бланках.
Я звертаюсь до всіх багатодітних сімей Ми на протязі 10 днів після отримання з міністерства цих посвідчень передаємо їх в районні відділи у справах сім'ї і молоді. І районні відділи на основі поданої заявки на протязі місяця терміну видають це посвідчення.
Спільні результати діяльності представили буковинські громадські організації в рамках проекту GTZ, тобто в рамках німецького технічного співробітництва. Про допомогу з боку німецької сторони та про роботу Чернівецької – наш наступний сюжет.
Німецький проект підтримки громадських організацій GTZ діє в Криму, Донецькій та Чернівецькій областях. У нашій області він підтримує 11 громадських організацій.
Всі ці заходи, які виконують партнери, вони направлені на поліпшення бізнес-середовища. І що саме важливе, вже після проведеного аналізу ми зрозуміли, що, як зазвичай, всі проекти в більшості зосереджені в місті Чернівці.
GTZ не фінансує цілком, а співфінансує. Кошти виділяються тільки на втілення у життя ідей. На відміну від грантів, німецька сторона не оплачує витрати на утримання осіб, що працюють над певним проектом. Це дає змогу сконцентрувати кошти на отриманні результату, каже голова громадської організації «Сучасник» Ельвіра Мручковська. Спільно проведені бізнес-навчання дали результат.
Із 240 учасниць і учасників, які приймали участь у бізнес-навчанні, на сьогоднішній день близько 60% ті, хто вже за допомогою цих знань мали можливість розпочати власну справу.
Аграрний кластер працює в іншому напрямку і вже теж має конкретні результати.
За останній рік було здійснено цілий ряд поїздок у країни Західної Європи для того, щоб показати і нашим можновладцям досвід Європи. Ну, це було, по-перше, це створення мережі оптових ринків сільхозпродукції. Побачили, як це є, як це виглядає, почули бачення того, що, наприклад, в Іспанії в 95-му році, коли запровадили таку мережу, валовий внутрішній продукт збільшився на 1,5%.
Наразі в рамках GTZ громадські організації планують презентувати новий проект, що розповсюджуватиметься на 6 райцентрів. Леся Воронюк, Сергій Кирилюк, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Партія «Сильна Україна» представила людей, які боротимуться за перемогу на виборах до місцевих рад Чернівецькій області. Журналістами краю зустрічалися 24 буковинці, які входять в сильну команду. Очолює список до обласної ради відомий політолог, заступник голови партії «Сильна Україна» Кость Бондаренко. Деталі презентації розповість Ігор Подкидишев.
Партія «Сильна Україна» презентувала список кандидатів в депутати рад всіх рівнів, які боротимуться за перемогу на місцевих виборах. П'ятірка до Чернівецької обласної ради виглядає так. Перший – відомий політолог Кость Бондаренко, другий – голова обласної організації партії Віталій Темирівський, третій – фахівець із підприємницької діяльності Геннадій Дем'яновський, четвертий – юрист Олександр Насіров і п'ятий – директор будівельної компанії Всеволод Кулінський. П'ятірка до Чернівецької міської ради виглядає наступним чином. Перший – керівник міської організації партії Дмитро Мучніков, другий – член Національної ради партії «Сильна Україна» Валентин Насіров. Третя – фахівець в галузі розвитку туризму та туристичної індустрії Ірина Ковальова. Четвертий – економіст, президент мініфутбольного клубу «Меркурій» Сергій Гринюк. І п'ятий – фахівець в сфері будівництва Микола Попович.
Дійсно склалася команда, дійсно склалася команда фахівців, склалася команда людей, які досягли чогось в своєму житті, які значать щось у житті Чернівців, Буковини в цілому. І хочеться висловити впевненість, що ця команда здатна не тільки перемагати, а й здатна втілювати ті принципи, які декларує, втілювати їх у життя.
Пояснив Костянтин Бондаренко і те, чому вирішив брати участь у виборах до Чернівецької обласної ради.
Таким чином сформувати свій імідж для майбутньої якоїсь діяльності.
За його словами, Чернівці для нього – це рідне місто, і він із задоволенням використає свій досвід у депутатській діяльності на благо буковинського народу.
Це вже заява і де є позиція державного чиновника.
Крім представлення команди, під час презентації була озвучена позиція партії щодо мера, а саме те, що «Сильна Україна» підтримує кандидатуру Миколи Федорука.
Ми йдемо по європейському шляху, коли ми готові підтримати людину, яка довела свою спроможність бути мером і довела це справами конкретними.
За словами Костянтина Бондаренка, партія «Сильна Україна» ставить перед собою тільки ті завдання, які реально виконати, і не використовує популістські гасла, для того, щоб потім їм не було соромно перед виборцями. Єгор Подкидишев, Сергій Грубляк, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Казкове судове засідання відбулося для вихованців 20-го дитсадка. Білосніжка, Попелюшка та інші герої розповідали про те, як в казках порушувалися права дітей. Такий захід було організовано до Дня юриста в тиждень правових знань. Про це детальніше в сюжеті Тетяни Колосок.
В актовій залі 20-го дитячого садка відбулося судове засідання. На лаві свідків – казкові герої. За суддівським столом представник управління юстиції. Казкове засідання в дитсадках вперше проводиться цього року.
На то воно є, що воно казкове судове засідання, тобто як таких рамок проведення судового засідання немає. Тут все проводиться як казці. Тут і є музикальна пауза, і діти відпочивають, і зарядка, тобто все для них.
Першою виступає Попелюшка. Вона розказує про те, як порушується право на любов і піклування.
Мати змусить мені робити важкі роботи, перебирати несуть хлебки, чистити кази. І хоч як би я не впоралась, ніхто мене не похвалив, а на бал мене ніхто не подумав запросити. Попелюшка, знову сидиш, поле підмела, пісня підпала.
Нічого не робить цілими днями. Нам уже час рушати на бал, а мої дочки ще не готові.
Після розповідей остаточне слово надається судді.
В цій казці показано, що кожна дитина має право на любов і турботу, на сім'ю. Вона вільно висловлювати свої думки, спілкуватися з ким бажає. Можливо, і не всі дорослі знають, де і як записані ці слова, але в житті вони намагаються їх дотримуватись.
Вихованці дитсадка змінюють свою поведінку після розповідей про права дитини.
Діти дуже відстоюють свої права, їм дуже подобається. Вони знають, що вони мають право і на повноцінне харчування, вони мають право і на добрий сон, вони мають право і на висловлювання своєї думки. Так, ми бачимо результат нашої роботи.
Тетяна Колосок, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Тенісний корт та спортивний клуб відкрили в студмістечку Чернівецького національного університету. Тепер студенти матимуть можливість грати в більярд, шах, а також займатися в туристичному гуртку. Детальніше про це в сюжеті Тетяни Колосок.
Перший кидок на тенісному корті довірили зробити Степану Мельничуку, ректору Чернівецького національного університету. Згодом до тренувань взялися студенти факультету фізичного виховання.
Корт новий, він у нас перший. Ми до цього займалися в спортзалі тільки. Ну, тепер буде можливість грати на корті справжньому. Матеріальна база у нас слабенька. Ну і такі відкриття дуже приносять великий вклад в розвиток спорту на Буковині і в цілому для заняття студентів.
Також урочисто відкрили спортивний клуб. В одній із кімнат студенти розпочали гру в шахи. Бажаючих було стільки, що гравці зайняли всі столи. А в іншій залі буде більярдний стіл. Крім того, в клубі діятиме туристичний гурток.
Ми відкриваємо ці приміщення, спортивні клуби, всі спортивні тут майданчики в студентському містечку для того, щоб більше зацікавити студентів після занять, щоб вони не ходили по місту, не шукали собі якихось пригод на голову, а займалися спортом, ходили. Якщо вони будуть бачити, що тут щось є, щось працює, діє, то я думаю, що вони будуть зацікавлені ходити і займатися цим.
Займатися спортом студенти факультету фізичного виховання зможуть безкоштовно, але до навчальної програми ці види спорту поки що не введено.
Це буде в перспективі. Це треба спеціалістів, які будуть керувати. Це в деяких вузах України є кафедри з більярду, які готують тренерів з більярду. У нас поки що це в планах.
Студенти інших факультетів теж зможуть відвідувати клуб. Для них обіцяють зробити символічну плату. Тетяна Колосок, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. На сам кінець випуску нагадаю вам, якщо ви не встигли переглянути в ефірі телеканалу «Чернівці» програмі «Чернівецький репортер» той чи інший сюжет, ви завжди зможете переглянути ці відеоматеріали на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua в розділі «Відеоархів». Я ж за вами прощаюся до завтра і бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.